Вітаю, друзі! Ер-Ріяд. Мир, війна, перемир'я, припинення вогню, загострення на фронті, капітуляція. Чого очікувати українцям від переговорів між Україною і Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії 11 березня цього року? Про це поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал новий, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки, це все допоможе підняти новий канал. Це все дасть вам можливість знати більше і знати чисту правду. Отже, друзі, давайте розбиратись, що відбуватиметься в Ер-Ріяді. Одні кажуть, нас примусять в односторонньому порядку припинити вогонь. Інші взагалі кажуть, прилетять в Ер-Ріяд, там їх візьмуть американці за жабри і вони підпишуть капітуляцію з Росією. Треті ще щось розповідають, ну і так далі. Насправді, я думаю, що все буде набагато проще і набагато спокійніше. Перш за все, давайте подивимося на те, хто лобіює війну. Директор нацрозвідки Сполучених Штатів Тулсі Габбард заявила, що проти миру в Україні виступають мілітаристи та лобісти ВПК. Ну, я б додав, що за цим ще стоять ліваки-троцкісти, глобалісти, вся ця публіка. Любий, хто наважується виступати за мир, як це робить президент Трамп, як це роблю я, як це робить Джей Ді Венс і багато інших, звинувачують в тому, що ми якоби являємося російськими агентами чи маріонетками президента Росії. На мій погляд, це дійсно омерзенно і говорить про вплив, котрий мають мілітаристи, військово-промисловий комплекс. Вони не можуть дати відповіді на заклик президента Трампа до миру, і тому замість цього кидаються цими образливими заявами.
Каже Тулсі Габбард. Ну, насправді, права на 1001%. Ми відчуваємо те саме. Всі, хто виступає за перемир'я, за мир, всі кремлівські агенти. От знесли мені YouTube, заблокували, ми там зараз з'ясовуємо, займаємося цим, щоб повернути його, основний мій YouTube канал. А підконтрольна Офісу президенту Телеграм-помийка «Вертикаль» пише російському агенту Мосійчуку, російському пропагандисту Мосійчуку заблокували YouTube. Ну, по їхньому ж проханню і заблокували. Це раз. Друге, ну, навішувати ярлики не мішки ворочати. Дайте відповідь на друге. Що принесе війна для України? От. Це дуже важливо. Ну, а тепер про позиції. Значить, я впевнений, що в Ер-Ріяді американці будуть тиснути на українців і спільно виробляти ту позицію, яка буде прийнятна американцям, яку американці будуть сподіватись продавити в перемовинах з росіянами. Ніякої зради зрадоньки не буде, хоч вона й буде розганятися. Вислухають українців, скажуть своє бачення, почнуться дискусії і на чомусь зійдуться, і американці будуть готуватись чи зразу після цього зустрічатись з росіянами відносно мирних ініціатив по Україні. Росіяни будуть виставляти своє, і так будуть йти десь торги, які американці хочуть звести до спільного знаменника миру. Тут треба врахувати інше. Перш за все, Путін наразі відчуває себе сильним і в мирі не зацікавлений. Або зацікавлений на умовах, які дозволять потім закабалити всю Україну. Наскільки я розумію, не американці, ні хто з основних партнерів так званих України в закабаленні цілої України не зацікавлений. Американці будуть шукати компроміс і ділити з росіянами сфери впливу в Україні.
Чи потрібно це Україні? Ну, давайте трохи згодом. А поки що давайте розглянемо питання, чи потрібний взагалі мир Володимиру Зеленському. Адже мир – це втрата влади, мир – це вибори, мир – це кінець правлінню, розслідування і для когось в'язниця. В оточенні Зеленського битує думка, що владу не можна віддавати будь-яким чином, воювати треба до останнього. Прямо кажуть, якщо треба, ми перенесемо на захід України столицю з Києва. Будемо воювати, будемо те, що мільйони погинуть, не цікавить. Будемо влаштовувати провокації, у нас є ядерні об'єкти, у нас є багато чого іншого, ну і так далі, і так далі, і так далі. Втрачати владу вони не можуть, бо для них втрата влади – це що? Це в'язниця. Ну і, власне, це розуміють і їхню корумпованість, їхню клептократію, мародерство, його бачать, розуміють і використовують. До поїздки Володимира Зеленського в Білий дім адміністрація Трампа погрожувала Україні розкриттям корупційних українських чиновників, щоб склонити його до підписання угоди по корисним копалинам. Про це пише колумніст Вашингтон Пост Девід Ігнатіус, посилаючись на свої джерела. Я думаю, що Зеленського схиляли до зовсім іншого, не корисних копалин, але менше з тим. Вважаю, що інформацію по корупцію оточення Зеленського, його найближчих друзів і всіх треба оприлюднювати. Треба публічно передавати і американцям, і європейцям, і правоохоронним органам України, і так далі. От дивіться, от у мене, от бачите, в руках, у мене документи, які передані мені українськими чиновниками, патріотами. От тут от перелік компаній, всього-всього-всього. Ці документи, смотрящі, хто на що, хто відмивав, хто лобіював інтереси при оборонних закупівлях. Можу стверджувати, що за кошти американських платників податків з цих коштів було вкрадено мінімум, це мінімум, 150 мільярдів гривень. Ну, тобто майже 4 мільярда доларів.
Це мінімум. І тільки на закупівлі озброєнь. 77% компаній, згідно того, що бачу я по цим документам, це були прокладки, які курувались різного роду чиновниками в Агенції оборонних закупівель. Все документально підтверджено, ми готуємо велике розслідування і також будемо передавати це американським партнерам. Я думаю, що подібних документів в американців достатньо і, користуючись ними, вони будуть нагибати Андрія Єрмака, якого хоче Зеленський зробити головою делегації, та інших на ті умови, які хочуть вони. Отже, друзі, позиція України буде слабкою, тому що делегацію там очолюють Єрмак, там, і туди входять такі самі корумповані істоти, зелені гниди. Я вважаю, що президент Зеленський мав би сформувати делегацію, видати їй директиви, зробити все, як має бути, з професійних дипломатів, з фахових дипломатів, для того, щоб дуже так правильно вести переговори і не прогибатися. Але тут інше. Зеленський і його команда, його зелені гниди можуть погодитися на все. Але треба пам'ятати, що Зеленський кидало. І кидає він не тільки Трампа, як в Білому домі, коли всі умови для підписання вже були затверджені. Але в останній момент Зеленський при журналістах став вимагати інші умови для домовленостей. Фактично Зеленський зірвав підписання узгодженого договору, і це призвело до зупинки військової допомоги. Тому коли кажуть, американці такі сякі припинили військову допомогу, так після того, як була зірвана угода, яку сам Зеленський запропонував, а потім погодив, але зірвав і не підписував. І сьогодні всі про це мовчать. Кричать, що от ті винні, ті, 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 тільки не Зеленський. Святий, о Боже, зелененький. А до того Зеленський зірвав підписання договору про мир з Путіним, що призвело до початку широкомасштабної війни 24 лютого. Під час зустрічі лідерів Нормандської четвірки в Парижі 9 грудня 2019 року президент України Володимир Зеленський відмовився підписати узгоджену всіма сторонами угоду.
що призвело до значних наслідків у дипломатичних відносинах та зрештою до 24 лютого. Зеленський тоді в 2019 році кинув, в тупу кинув лідера ядерної держави з непростим характером. Ну, він же знав, хто такий Путін. Після чого відносини почали погіршуватись катастрофічно і дуже швидко. За словами колишнього віце-президента компанії ЮКОС Леоніда Невзліна, ця відмова стала причиною втрати посади помічником президента Росії Владиславом Сурковим. Невзлін стверджує, що Путін очікував підписання угоди, і відмова Зеленського стала для нього несподіванкою, що негативно вплинуло на кар'єру Суркова. Український посол Пристайко, свідок подій, розповідав, що Зеленський так само, як сьогодні Трампа, тоді кинув Путіна, відмовившись підписувати те, що було узгоджено дипломатами, вирішивши вимагати інші умови. Фактично Зеленський руйнував демократичні правила як тоді, так і зараз. Вони думали, що переговори швидко закінчаться, тому що насправді лідери не люблять довгих переговорів. Лідери приїжджають, коли вже дипломати, такі як я, давним-давно все зробили. А тут їх чекав перший сюрприз. Позиція Зеленського була не тільки дещо змінена переговорами, вона була надзвичайно жорсткою і непоступливою. Це викликало роздратування Путіна і певний острах у Меркель і Макрона. Ви можете подивитись по тих записах виступів лідерів. Відчувається напруження за столом. Реакцію можна було розгледіти на обличчі Путіна. Але відчувалася впевненість Зеленського в тому, що він говорить. І так само було звинувачення Макрона, який нас приймав. Він, очевидно, почував себе не зовсім впевнено. Не на таке завершення переговорів він розраховував, каже пан Пристайко. А тепер скажіть, ви реально вірите, що Зеленський здатен вести нормальні переговори для України? Нікого не кинути? Не довести нас всіх ще до більшої біди? Ви реально не розумієте, чому Трамп хоче виборів та іншого лідера? Бо до Зеленського нема довіри і поваги. Зеленський не підпише жодних мирних угод, навіть якщо вони будуть вже узгоджені. Тому все йде до того, що будуть запроваджені санкції та послідують чиїсь арешти.
І дивіться, друзі, ну да, от така ситуація. З одного боку Україна, яку представляє Зеленський і його зелені гниди, яким ніхто не довіряють, які кидали, і з якими не хоче мати Москва. З іншого боку, США, якій будь-що потрібна перемога. Для них перемога – це мир в Україні. І Росія, яка почувається на силі, атакує сьогодні вночі по моїй рідній Полтавщині, по газотранспортній системі так валили і потрапляли, що вибухало і колотило Полтавщину звіздець. Сьогодні дзвонили мої там друзі, рідні, розповідали це все. І Україна може втратити газову складову. Це дуже важливий елемент. Як ви думаєте, чим це все закінчиться в Ер-Ріяді? Я думаю, що дана зустріч не закінчиться нічим. Більше того, я особисто не вірю в те, що Зеленський і Єрмак і їхнє середовище зацікавлені в мирі. Їх цікавить війна. Війна як засіб збереження влади. Тому вони на тому чи іншому етапі все зірвуть, всі переговори і все. Їм байдуже, скільки загине українців. І тут надважливе інше. Чи готові США, користуючись от такими матеріалами, а ми їм передамо також з вівторка ці документи, чи готові вони зносити Зеленського, дати можливість парламенту призначити нового виконуючого обов'язки президента, який буде мати, за визначенням самих американців, здатність говорити як з Вашингтоном, так і з Москвою, і таким чином укласти стабільний, справедливий мир, домовитись, зупинити війну, повернути мир на українську землю, дати можливість Україні видохнути, модернізуватись і розвиватись. Це єдиний шлях. А все інше розмови з цим парнем – це все на користь глядачів і не більше. Він любить грати. В тому числі на роялі, на якому його колеги написали «Трамп». Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.